Пропонує провести референдум щодо вступу України до НАТО, а зарплату для українських військових зробити на рівні натівських стандартів. Але всім нам слід пам'ятати вислів залізного канцлера Отто фон Бісмарка: «Ніколи не брешуть так, як під час війни, полювання або виборів». Саме під час виборчої кампанії кандидати обіцяють нам просто такі фантастичні речі. Прокоментувати феномен цих обіцянок-цяцянок ми попросили консультанта учбово-методичного центру захисту прав людини, доцента Харківського регіонального інституту державного управління при президентові України Олега Конотопцева.
Програми кандидатів все ж таки зберігають свої позиції найбільш поширеної маніпуляції, яка найбільш активно використовується. Програми передбачені законом, програми всі пишуть і всі до цього звикли. І тому саме в цьому документі кандидати намагаються найбільш активно втиснути всі свої обіцянки і всі свої, вибачте, заманухи, які використовують для виборців. В зв'язку з цим вони не стримуються тут в своїй фантазії, і якщо ретельно прослідкувати, то можна помітити, що часто обіцяються або якісь нереальні речі, або навіть відверто шкідливі. Конкретно на цій виборчій кампанії достатньо активним компонентом цих маніпуляційних технологій є втіснення в виборчі програми кандидатів обіцянок, які нереально буде виконати на посаді президента.